вісімнадцятого жовтня – Європейський день боротьби з торгівлею людьми. ВІдтак напередодні відзначення «Карітас-Івано-Франківськ» ініціював інформаційну акцію. Волонтери презентували фільм «Крихке життя», який створено на основі людських історій.
Мені було страшно, важко про це говорити, але я маю про це розповісти.
Проблематика торгівлі людьми досі актуальна. З початку року на Прикарпатті благодійники «Карітасу» підтримали понад півсотні осіб, які постраждали від цього негативного явища.
Ця проблема дуже актуальна для всього світу, для України і для нашого регіону також. Ми працюємо з людьми, які постраждали від торгівлі людьми, експлуатації, виявляємо постійно такі випадки.
Обговорення теми торгівлі людьми є важливим для всіх вікових категорій. Інформаційну акцію відвідали, зокрема, студенти місцевих вишів, аби дізнатися про те, як вберегти себе та близьких.
Дуже цікаво, це застереження для нас, особливо для жінок, бо це в більшості стається з жінками. Тому це ми стаємо більш обізнаними і щоб не більше не стикатися з такими ситуаціями, або взагалі щоб не, не потрапляти в такі ситуації, це дуже насправді важливо.
З численних заходів, який ставить собі за мету, власне, донести до молоді ризики, небезпеку і як діяти у відповідних випадках.
Аби не стати жертвою торгівлі людьми, варто уникати сумнівних пропозицій щодо заробітків, нікому не передавати свої офіційні документи та завжди тримати зв'язок із рідними. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.